дві тисячі десятий рік міжнародна група GeoChange опублікувала офіційне звернення, представлене в ООН, підписане більше ніж триста вченими з вісімдесяти п'яти країн. Доповідь була присвячена тому, що вже в дві тисячі десятому році багато вчених помітили глобальні зміни в усіх оболонках Землі, пов'язані зі змінами в ядрі та мантії планети. Зверніть увагу, що зараз саме в мантії планети відбуваються глибокофокусні землетруси. І чим глибше сам землетрус, тим більша площа поверхні Землі від нього страждає. Отож, ще в дві тисячі десятому році доповідь, в якій говориться про глобальні зміни на нашій планеті, пов'язані зі змінами в ядрі і змінами в мантії планети, була представлена генеральному секретарю ООН, президенту Є С, керівникам держав та міжнародних організацій. Чому ж досі ми взагалі не просунулися в цьому питанні? Чому ми бачимо глобальні зміни клімату і ми не знаємо досі, в чому причина і що з цим робити? Все просто, тому що тоді це не було очевидним, що зміни будуть настільки глобальні. Якщо подивитися у вікно, то все спокійно. Тому ці вчені були проігноровані, їх не зрозуміли. Натомість почали лякати, шантажувати, когось звільнили з роботи, а хтось взагалі лишився життя не по власній волі. А все тому, що їх заявки були надто серйозні і обов'язково відобразилися би на геополітиці та міжнародній економіці. Тому менш збитковіше і набагато простіше було вирішити це питання тим чином, яким воно було вирішено. Дехто з вчених навіть відмовився від своїх заявок, і їх можна зрозуміти. Ви знаєте, не завжди відповідальні лиця вирішують питання найкращим для нас чином, особливо коли вони зайняті сьогоднішнім днем. Але це наше з вами життя, тому дуже наївно думати, що хтось з високих трибун е- нас попередить, про нас подбає, або думати, ну окей, це все виглядає досить логічно, але ж вчені мовчать. Ось вам яскравий приклад того, коли вчені попробували не мовчати. Найважливіше, що може зробити, зрозуміти кожен, що від наших дій сьогодні все ж таки залежить наше завтра. Якби наша думка не була важлива,